Жителю Краснодарського краю Владиславу в українському полоні виповнилося 23 роки. Він тільки-но закінчив коледж і мав працювати механіком нафтогазових установок, але обрав строкову службу, а тоді потрапив під мобілізацію в армію РФ.
Повоевать не успел. Занимались только окапыванием, подготавливанием позиций. В июле прошлого года Баба-Яга, дрон, скинул кумулятивный снаряд в 2 метрах от меня и посекло осколками всего. Ранение было тяжелое, и меня госпитализировали.
Вірить, що від смерті його врятували татуювання.
На плече это Один, Валькнут. Я не язычник, но это обереги своего рода. Были наколоты с этой целью.
Утім, окупант не такий святий, як розказує. Бог Одін у давньоскандинавській міфології уособлює смерть, бойові дії, царську владу, військові конфлікти і перемогу. А Валькнут – символ загробного світу, котрий чекає воїна після смерті. Руни наколов, аби знайти дорогу додому. Там окупанта з кликухою малой чекає мама. Згадка про неї одразу ж викликає у піхотинця сльози.
Она знает, что вы в плену?
Нет.
Как она отреагирует, как считаете?
Тяжело.
А почему вы сейчас плачете?
Тяжело говорить.
Кудись пропало завзяття, з яким воював в Очеретуватому, Зеленому Гаї та П'ятихатках. У полон Владіслава взяли в районі Нестерянки. Про свій шлях окупанта в Україні розповідає слідчим СБУ і дуже сподівається потрапити на обмін.
Хотелось бы дома остаться. И чтобы закончилась война, она ни там никому не нужна, ни здесь никому она не нужна. В войне ничего хорошего нет.